Як ми зачистили участок, потрібно зробити survey.
You can pick up. This is yours.
Це ми купили участок, де був лимон, апельсин і два манго.
First orange.
Потрібно зробити survey. Survey – це коли компанія приходить до вас на участок і знаходить раніше забиті такі залізні прути в землю,
Dennis Corrigan. What do you think?
I'm eating cheese.
натягують
I'm drinking wine.
шнурки, показують, де
Red wine.
In our jungle.
ваші ділянки є початок і кінець, цілий квадрат.
Yes, we are.
Щоб коли ми будуємо будинок, щоб ми не зайшли до сусідів.
Can you give me please my love chips?
О, це такий закон. Після того, як зробили survey, можна подавати на permit на septic, на каналізацію.
Oh my gosh, too much. This is for me.
Від радості від цього, від процесу, Деніс плакав.
What you doing?
Я постійно жила у Флориді. Деніс приїжджав у Флориду приблизно два рази на місяць. Все це було на моїх плечах, зустріч з людьми. Виписуєш чеки, коли треба, сваришся, терпиш, чекаєш, але в той же час насолоджуєшся, тому що знаєш, що це ти робиш для себе. Коли подаєш, щоб подати на septic, на каналізацію дозвіл, щоб отримати дозвіл, потрібно, у вас на участку має бути вода. І що ще? Має бути підключена вода. Так. Дозвіл на каналізацію нам робили десь приблизно 6 місяців. Я чекала, також чекала, чекала, сварилася. І одного дня я пішла і кажу: я хочу говорити з менеджером департаменту. І на слідуючий день у мене вже був дозвіл на каналізацію готовий. Отак, треба людей просто пихати в спину, щоб вони щось робили.
Надалі потрібно було подати на дозвіл на будівництво. Дозвіл на будівництво подається в нашому місті. Ми його отримали практично за 2 неділі, що нас дуже радувало. І в той же час було дуже страшно, тому що ми не знали, що далі, які кроки далі треба буде робити. <laughs> Ми навчалися в процесі, розмовляли з людьми, збирали різну інформацію, збирали різних людей. Всі люди розказували різну інформацію, тому що всі будували в різних містах, а в різних містах навіть різні інші правила. І коли ми все це слухали, слухали, було дуже страшно, що правильно, що неправильно. Я вирішила, що будь-які запитання тепер ми будемо йти в департамент будівництва і запитувати у них. І то було саме правильне рішення. Будь-що ми робили, ми до них телефонували і запитували департаменту
Okay. No mama crap.
по будівництву. Тому що ми будували будинок її від як власники будинку, by owner, без будівельника.
First one year I waiting, one year.
Ось це ми воду підключили до себе на участок.
I am crying. All world know, but I don't have water.
Це перша вода. Деніс сказав: "Ти йди, тому що ти все це робила, добивалася, йди ти перша набирай воду". Він розуміє мій труд. Також з водою були проблеми, вода була ще не підключена, а нам вже почали присилати bill и, платити за воду.
Smile, my love.
А що Деніс пішов, посварився,
We have.
Congratulations.
і то все відмінили.
You want to tell something, Denis?
Нам тоді вже присилали оплату за воду
First water on the property.
Florida.
після того, як ми підключили воду і почали використовувати.
Wife is very happy.
Happy wife, happy life.
Насолоджувалася кожним моментом, кожним досягненням, тому що я розуміла, що я це роблю. В країні, в якій я прожила на той час 7 років, я робила сама всі дозволи на